Давай сейчас спросим, кстати. Хлопці, доброго дня! А можна дізнатися, будь ласка, дуже часто їздимо, от ви регулярно тут ловите порушників. Коли буде вже світлофор працювати?
Коли блокпост там
Просто це ж навіть по телебаченню колись показували, що дуже небезпечне перехрестя, там люди гинули.
Там зараз блокпост встановлений, тому його поки його не поставлять.
Поки блокпост не заберуть,
Так а при чому ж блокпост, якщо він в стороні?
Не в стороні, ну туди переїзд.
Зверніться в міську раду в Коростені.
Просто так кумедно виглядає, що тут облава, а світлофор на аварійному перехресті не працює. Чекають, коли хтось загине.
Так і є регулювання дорожнього руху.
Та ж для наших тупих водіїв навіть світлофор не допомагає інколи, ви кажете про знаки.
Ми світлофори не включаємо.
Що ви
Ну, хотіла вашу думку просто дізнатися. Добре, дякую, дякую.